Що ти вже там винюхуєш?
Що винюхаю? Нюхаю зіру, чи добра зіра, бо будемо робити великодну підчеревину. Має бути добра зіра. Маю таких два шматочки підчеревини з домашнього чого? <laughs> Домашньої свині. І будемо замариновувати, лишати на 3 дні або на 2, побачимо, і запікати у нашій камінопічці. Інгредієнти: та зіра, яка має добре пахнути, гірчиця у зернах, перець, гірчиця міцна, сіль і часник. Добротно солимо, перчимо, душимо часничок. Часничка можна не жаліти. Даємо ту пахнючу зіру, але зіру даємо тако на долоню і розтираємо. Коли ми її розтираємо, вона відкриває якраз всі запахи і смаки. Гірчиця міцна, буквально так, по такій смужці. Гірчиця в зернах, не знаю, французька, французька. Отакі. Навіть не знаю, можна навіть по дві ложечки. Розмішуємо і гарно-гарно втираємо. Заходимо, так, знаєте, сюди у ці прослойки м'ясні. Так, ох. Має бути такий вигляд, щоб сире вже хотіти їсти, не кажучи вже про готове. Погляньте. Хіба не краса? Краса. Зараз накриваємо харчовою плівкою і лишаємо в холодильнику приблизно на 2 доби. Не знаю, може на 3, будемо бачити. Я думаю, що на 2 доби. Так, пройшло 2 доби. Наше м'ясо стояло у цій маринаді, і у нас дещо змінюються плани. Ми мали запікати це м'ясо в нашій пічці на дровах, але є деякі нюанси, тому будемо запікати його все ж таки в духовці. Будемо класти в духовку на 180 градусів приблизно на 1,5 години. Ах, момент. Момент куштування нашої підчеревини. Після того, як я приготував її в духовці, приблизно готував, можна сказати, 2 години на 180 градусах. Потім вона, звичайно, охолола, і ми поставили її в холодильник для того, щоб вона охолола ще більше. Станемо такий шматок. Це смакота. Смакота і красота. Одним словом, кладемо далі в холодильник, щоб воно застивало ще більше. І будемо смакувати. Всім смачного.